В такому тісному колі поділимося з вами напрацюваннями практики студентів другого курсу акторського. Це курс при театрі імені Леся Курбаса, і курс при театрі <laughs> при театрі Ляльок. Так, тобто це група Яни Титаренко і Андрія Водичева, які об'єднались в цій двотижневій подорожі, яку довірили мені очолити. І, в принципі, я міг обрати будь-яку тему цієї практики. І тоді, користуючись нагодою спостерігати за роботою студентів в театрі імені Курбаса і в театрі Ляльок, я звернув увагу на роботу «Метаморфоз», яку я не бачив, але я чув, що студенти працювали над хорами і підійшли до текстів Овідія, власне, через хори. І коли я навчався в школі Жака Лекока, французькій школі фізичного театру, де я провів 2 роки і закінчив якби цю повну програму, то ми проходили грецьку трагедію як стиль, один з стилів. І грецька трагедія якось мала великий відбиток на мені, вона дуже мені так привабила мене, мені було цікаво з нею працювати як актору. І тому, співставляючи це з тим, що зараз студенти торкаються грецького хору в роботі в театрі імені Курбаса, то я вирішив запропонувати власне такий шлях грецькою трагедією. 2 тижні, щодня по 4 години ми працювали майже беззупинно. У нас було 2 вихідних, і ось ми готові вам представити напрацювання. Що ж це за напрацювання такі? Ну, власне, у нас були такі тренінги, які були спрямовані на хор. Зараз трошечки більше я поясню, і сам Лекок насправді пояснить, що він має на увазі під хором. Але, ну, це сукупність людей, так, група, яка працює разом і говорить один текст. Отже, ми працювали над спільністю, над єдністю, над слуханням, над правдивістю жесту і слова, над голосом. І, врешті-решт, ми розділились на 4 групи. Ми розділились на 4 групи, і кожна група отримала текст. І далі це стало ґрунтом для їхніх мімодрам. Тобто так ми, позичаючи це слово від одного відомого режисера, ми несемо далі цей вокабуляр і працюємо з цим, підходячи до цього так, як чітко описано в методології Жака Лекока, так як я пройшов цей шлях, але що і відповідає насправді спогадам самих березільців, як виглядали їхні мімодрами, що це такі завдання, де тіло є активно задіяним, але що не заперечує текст.
І важливо тут сказати, що ці роботи створені ними. Ну, в цьому суть мімодрам, що це є їхні роботи. Я не є тут режисером, який якби чітко розподіляє ролі, хто говорить текст, як це все працює, вирішують вони. Тобто щодня, в певний момент, як вони отримали тексти, в них був час на мімодрами. Ми продовжували тренінги, але в них був час на мімодрами, і вони складали це докупи. І ось сьогодні вони покажуть, що в них вийшло. Це тексти переважно Есхіла. Три хори мають безпосередньо тексти в українському перекладі Бориса Тена, який він зробив в 90-х роках Есхіла з давньогрецької. І один текст – це є вірш Гете, який називається «Прометей». Тобто він на ту саму тему, ритм, який пропонує цей вірш, дуже схожий на грецьку трагедію, і мені здалося, що це буде доречно додати цей вірш в це якби варево есхілівської трагедії. І перед тим, як ми почнемо, я хочу просто зацитувати, бо я так згадав Курбаса, згадав Лекока, але ну, хтось знайомий більше, хтось менше. Я от хотів навести цитату про грецький хор з філософії театру. Як про це пише Курбас? Він пише: «Ми не маємо права відкидати основоположні принципи, на яких побудована класична трагедія». Окей. Актори мусять опанувати майстерність пафосного звучання, зуміти передати трагічні душевні колізії. Грецька трагедія в своїй структурі має самобутні елементи, які складають її специфіку. Це насамперед наявність у п'єсі хору, діючого колективу, що виступає не лише представником народу, а й одночасно є словами від автора, виявляючи думки з приводу тої чи іншої події або вчинку. Режисура постановок грецької трагедії знає кілька принципів показу хору. Ми, дотримуючись тої кількості хористів, яка була в давньогрецькому театрі, 12-14, подаємо їх як єдиний колектив масової дії, що розмовлятиме і рухатиметься в унісон. Отже, нам треба добитися такого мовлення, щоб слова хору звучали як єдине монолітне ціле. Ну, тобто, навіть читаючи це, якщо ми ніколи не були знайомі з грецькою трагедією, ми можемо якби підійти до цього з певного боку. Але тепер я би хотів все-таки, так як ми спираємося на доволі конкретну методологію Жака Лекока, ось Жак Лекок написав книгу The Moving Body, і він тут пробує описати, вона називається взагалі Le Corps Poétique, поетичне тіло, яка в англійському перекладі The Moving Body. От, поетичне тіло тут більш точним є. І якщо він говорить про хор, і тут вже ну, тут, якби таки ми зазираємо за лаштунки педагогіки по факту. Що він говорить? Трагедія – це найбільша драматична територія з усіх, але також і найбільша форма театру, яка все ще відкрита для оновлення. У школі ми підходимо до неї, спираючись на відкриття, зроблені мною під час роботи з хором у Сіракузах на Сицилії, відкриття, які я потім застосував у своїх викладацьких цілях.
Віддаляючись від історичного погляду на античну трагедію, ми прагнемо переосмислити трагічну форму для сьогодення. Територія трагедії піднімає найглибші питання, що стосуються наших стосунків з богами, з долею і трансцендентним. Хор – це єдиний важливий елемент, що розкриває справжній простір для трагедії. Хор не геометричний, а органічний. Так само, як і колективне тіло, він має свій центр ваги, свої продовження, своє дихання. Це своєрідна жива клітина, здатна набувати різних форм відповідно до ситуації, в якій вона опиняється. Тобто хор є в реакції. Але як згрупувати цих людей? Як оживити це колективне тіло? Як змусити його дихати і рухатися як живий організм, уникаючи як естетизованої хореографії, так і мілітаристської геометрії? Хор – одна з найважливіших складових мого методу викладання. І для тих, хто брав у ньому участь, це найяскравіший, найзворушливіший драматичний досвід. Хор складається з групи чи то з 7, чи то з 15 осіб. Це точні цифри, бо кожна цифра має свою специфічну динаміку. Курбас згадував 12-14, Лекок пише про 7-15. Це цікаво було б розібрати, чому так, але Лекок далі пояснює, чому 7 або 15. У нас є менші групи по 7, є 3 групи по 7, одна група по 8 через кількість людей. Але цікаво, чому 7. І прямо зараз ми вже будемо починати, але я би хотів просто поділитися з вами, чому 7, бо це неймовірно, мені здається, цікаво. Одна людина – це самотність. Двоє – це один і його двійник. Троє – єдність. Четверо – статичний блок. Група з 5 починає рухатися, але кожен учасник зберігає індивідуальність. Шістку не варто розглядати, бо вона ділиться навпіл, щоб отримати дві трійки. 7 – цікаве число. Може з'явитися лідер хору, а по боках від нього два напівхори по 3 учасника. І Лекок пропонує оцю модель 15, бо 15 – це є двічі по 7 і один корифей. Тобто 15 діляться на 2 напівхори, і кожен з напівхорів ділиться на 2 чвертьхори. Тобто є якась певна логіка в цій структурі, і теж ми пробували, виходячи теж з цієї логіки, застосувати це до нашої роботи. І ще додам, що стався величезний подарунок долі, що погодився Ярослав Федорчук теж доєднатися до цього педагогічного процесу. Я його запросив на кілька зустрічей, де він нам допоміг з більшою впевненістю намацати територію акробатики або територію підтримок, територію фізичної свободи, яка є необхідною для хору. Бо ми говоримо про відсутність предметів, відсутність сценографії, відсутність... Тобто є тіла, є наші партнери, є текст. І дуже важливо мати можливість змінювати рівні, бути в цьому вільним. І тому я дуже радий цій колаборації ще й на такому рівні з театром Курбаса і безпосередньо з Ярославом. Дякую. На цьому я закінчу. О, клас! У нас якраз повний колектив. Проходьте, сідайте. Ми зараз почнемо. І Це буде дуже швидко. Це буде дуже швидко. Зараз 2:15. Це буде дійсно тривати хвилин 15-20, після чого ви, вочевидь, можете йти на цьому якби кінець. Але якщо вам цікаво з нами поспілкуватися, якщо вам цікаво ще трошечки про це, от, що ви зараз почули, там подискутувати, порозпитувати самих студійців, як це було, як вони до цього прийшли, чи як вони працювали над мімодрамами, чи звідки взялись ці костюми, чи ще щось, то ми зробимо одразу після показу 2 хвилини перерви, і хто залишиться, ми зможемо поспілкуватись в такому вільному форматі ще там 10-15 хвилинок, та й все. Бо це теж про це ком'юніті, про можливість обмінятися ідеями, спостереженнями. Дякуємо і гарного вам перегляду!
Ефіре божественний! О, джерела рік! О, бистрокрилі вітри незліченної морської хвилі гомін! Земле! Мати всіх! І всевидющий сонця круг! Вас кличу я! Подивіться, що сам Бог я від богів терплю. Погляньте, яке ганебне мордування довгі тисячі літ терпітиму я.
Безчесні, які мені вигадав пута, блаженних богів новий володар.
Ой, горе!
З теперішніх мук і майбутніх я ридаю.
Коли ж буде край безбережному цьому стражданню?
Що мовлю я? Прийдешнє все виразно я передбачаю завжди. І несподіваних нещасть нема для мене. Отже, легко повинен долю зносити присуджену.
То
Нездоланна сила неминучості! Та як мені мовчати? І як повідати про долю нещасливу?
Дав бо смертним я почесний дар, за це мене й засуджено. В сухім стеблі, сховавши джерело вогню, я переніс таємно. Людям сталося воно на всі мистецтва їх навчителем.
Оцей бо злочин я тепер покутую, в кайданах лютих просто неба висячи.
Але що то за шелест і подих незримий?
Чи то боги, чи смертні, чи інше то щось? Хто до бескидів цих на край світу прийшов вдивлятись на муки безмежні мої? Погляньте ж на в'язня, бездойного Бога,
на отцевого ворога всім божествам, що входжають до Зевса в покої!
Осоружного тим, що не в міру до смертних прихильності мав!
Ой,
що то?
Ой, шелест, шелест знову, чую пташиний, і ефір навколо дзвенить,
Крил легковійних.
Та страшить мене все, що надходить.
Ти. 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 Ти.
Ти. Ти.
Ти.
Ти.
Ти.
Ти.
Ти. Ти.
Ти.
Ти.
Ти.
Ти.
Ти.
Ти.
Ти. Ти. Ти. Що любиш бої Зевсом народжена, нині на захист наш, діво Палладо, стань.
Ти, що сполохуєш риб тризубцем своїм, вершнику, вибав нас! Посейдоне.
Морський, вибав от жахів тих!
Ти, Аресе!
Місто, що Кадмове ймення носить, рятуй!
Вірний лишись йому!
Йти, Кіпрідо, прамати наша!
Захисти!
Це ж твоя в Кадмовім роді кров!
Тож до тебе тепер ми припадаємо, шлемо тобі благання наші.
З ними ще й ти, лікейський володарю Фебе. Ворогам за наш плач будь нині месником.
Іди озбройся, Артемідо! Гай-гай!
Ось і каміння град б'є об зубчастий мур. Фебе ласкавий!
Вже об рами дзвенить кована міць щитів, вже об рами дзвенить кована міць щитів, вже об рами дзвенить кована міць щитів, вже об рами дзвенить.
Ти, що всі війни з волі Зевса вершиш, битви увінчуєш. Діво владарко, стань! Списом озброєна! Стань!
Захисти себе, брамне місто! О, ви, всемогутні боги, вершителі, славні вершительки!
Охоронці наших веж, не віддайте, захисники, міста цього чужомовному війську під спис.
Вчуйте, дівчат, боги, гляньте, в сльозах вони руки зняли до вас.
Ласкаві до нас божества, рятунком надійно вповийте край.
Доказ дружби виявіть.
Пам'ятайте про жертви, складені вам. Пам'ятаючи й нам поможіть.
Не забувайте свят, як урочисто ми шану складали вам.
Горни небо твоє, Зевсе, імлою хмар! Чини, як отой хлопчак, що толочить будяки! Влучай в дуби й верхів'я гір!
Тільки мою землю мені залиши,
і мою хатину, будовану не тобою, і вогнище моє із розжареним приском, якому ти заздриш.
Не знаю нікого біднішого під сонцем, ніж ви, богове!
Нещедро ви живлите дання в офірі дихом молитов, вашу величність!
Ви б геть змарчили, якби не жебраки і діти.
Дурники повні надії!
Коли я був малий, тоді, не знаючи що, де і як,
звертав свої заблудлі очі до сонця.
Чи нема там вгорі вуха,
що скарги мої почуло, серця, що так, як моє, пригноблених би пожаліло? Хто допоміг гордість титанів мені здолать? Хто від смерти мене врятував, від долі раба? Чи не ти само це звершило, серце в паланні святім? Чи не палало юне й добре ти, марно дякуючи за рятунок тому, хто спить у високости?
Тебе шанувати!
Чому? Може, зм'якшив ти колись болі знедолених? Може, притишив колись сльози настрашених? Чи не всемогутній час мужа із мене викував? Чи не одвічна судьба владує і мною, і тобою?
Либонь, ти гадаєш, що зненавидіти життя я мушу? Втекти десь в пустелю, бо не всі пуп'янки вже мрій достигли.
Ну тут я сиджу і формую людей на свій образ. Поріддя, що подібне до мене, щоб мучитися, щоб ридати, щоб втішатися, щоб радіти і зневажати тебе, як я.
Обійняв мене жах. Я тремчу, кричу.
Вже мчить, рине вже, стан свій покинувши, бійців кінних вал, немає ліку їм. Стовпом ген до хмар летить курява, й вона певний для нас, хоч і безмовний знак.
Чую, земля тремтить, коні копитом б'ють.
Гул усе ближчає, все наростає він, так і гуде й кипить, ринучи з гір потік.
Поможіть, боги й світлі богині нам!
О, відверніть біду!
Чую, з-за муру вже рине той пінний вал, мчить білощитний люд, щоб із лиця землі місто моє змести.
Хто ж із богів йому? Хто ж із ясних богинь?
Руку в біді подасть!
І перед ким із них мені впасти ниць?
О, всеблаженні!
Вся ж надія тепер тільки на вас одних.
Чому ж гаюся? Вам чутно чи ні? Чутно чи ні? Як дзвенять щити?
Коли ж, як не тепер, вінки й шати тонкі вам дарувати?
Вже бачу грізний бій, вже ламаються списи. Невже ж, Аресе, зрадиш ти давню оселю свою?
Злотошоломний Боже, глянь на місто те, що так любив раніше.
О, поспішіть, боги!
Гляньте, дівчат юрба дрібно тремтять усі. Лячно в неволю йти. Довкола міста ген вихряться китиці.
Подих Ареса там буряну рать жене.
Зевсе! О, Зевсе, наш батьку вершителю! Відкинь жахливу цю навалу!
Військо Аргосу вколо мурів міста Кадма.
Довкруг, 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 брязкіт мечів, мечів, щитів!
Щитів, І вудила гризуть коні запінені.
Дзвінка вузда дзенькоче смертю.
Он сім вождів проти сім наших брам. Списом важким потрясаючи, кожен за жеребом веде свої загони грізні.
Дякуємо, Миколі!
Дякуємо. Дякуємо дуже вам. Якщо ви хотіли з нами продовжити трошки спілкування, то ми тут зробимо перерву пару хвилинок і тоді зберемось знову. А хто хоче йти, то може йти. Дякуємо вам.
Де в очі?
Знаєш, я це цікаво.